Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані.
Ми навчились з тобою любити Україну, як більше ніхто. Коменданта Андрія бандити одного мали в раді за сто. Що історія все перепише, кажуть в Польщі й ворожій Москві. Комендант же насправді їх вище всіх жуків у пожухлій траві. Викидаються беркути в користь за майданом брудних смітників. Залишається чиста прозорість коменданта на віки віків. Ти летиш, доганяючи вітер, чорний вирій з червоним вікном. Боже око сльозами омите, коменданту здається Дніпро. Залишається чиста прозорість коменданта на віки віків. Ти летиш, доганяючи вітер, чорний вирій з червоним вікном. Боже око сльозами омите, коменданту здається Дніпром. Бачить він із небес жовті ниви, а на нивах волошкову синь. І ревучого хвиленькі гриви чує голос Андрію спочинь. Чує голос Андрію спочинь, і присутні неначе ще з нами в революції гідності ти, в ній майдан, що клекоче димами, в ній мольфари твоєї чоти. Чорні шини палають червоним, синє небо і жовтий вогонь. Комендант же не мав охорони, яку має з братків Оболонь. Кат майдану при владі в погонах тріумфує складаннями рук, ніби молиться чорту на тронах, як клює його лисину крук. Ти летиш, доганяючи вітер, чорний вирій з червоним вікном. Боже око сльозами омите, коменданту здається Дніпро. Ми без тебе, наш друг коменданте, і з тобою, наш друже Андрій. Світ хитається в роздумах Данте, як від плуга у полі пирій. Чорна помста в червоних одежах йде за вбивцею в темний зеніт. Світла ж тінь, що на вирію межах, розбирає бруківку граніт. Зала величі для командира, жовтий щит сотворила і меч, синю блискавку їм підкорила, що стинає два кумполи з плеч.
Україна не пляма на картах, все квартальні затямте собі. Ти казав так услух, коменданте, ти кричиш своїм тілом в гробі. Ми крокуємо лавами далі, вже без тебе наш друг Парубій, нас жде фронт, де відсутні медалі, але є піт кривавий і бій. Ти летиш, доганяючи вітер, чорний вирій з червоним вікном, Боже око сльозами омите, коменданту здається Дніпром. Ми крокуємо лавами далі, вже без тебе наш друг Парубій, нас жде фронт, де відсутні медалі, але є піт кривавий і бій. Ти летиш, доганяючи вітер, чорний вирій з червоним вікном, Боже око сльозами омите, коменданту здається Дніпром.
І сьогодні ми заявляємо, що в Верховній Раді ми не допустимо формування уряду з Кремля.